Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Молитва, яку ми читаємо, Отче наш, має слова «Хліб наш насушний дай нам на цей день». І я довго не могла зрозуміти дійсно, що в цих словах сказано. Я думала, що це Господь нам да-, має дати піщу на кожен день, да, булку, хлібчик. Але ні, ці слова означають, що Слово Боже нам потрібно на кожен день. І я це зрозуміла тільки в церкві місії Слово Боже, де наші пастиря е, нам дійсно розказали. І пізнавати Бога можна через откровіння, духовно зростати і дійсно проявляти любов до ближнього. І ті, хто вибрав шлях йти за Ісусом, є синами і дочками Божими. І Бог Він допомагає їм пізнавати істину, проповідувати Слово Боже людям, дійсно для порятунку їх душ. І через те, що люди вони не знають Бога, у них виникають оці всі війни та інші проблеми в їхньому житті. Пізнавати Бога можна через Його Слово тільки. Коли ми вивчаємо Його і отримуємо дійсно откровіння від Бога, тоді в нас росте Христос і дає нам силу жити і перемагати все це зло, все нещастя, всі хвороби у нашому житті. Амінь.